Вітаю на каналі Таро Таємниця, і в нас сьогодні прогноз від Мадам Ленорман для чоловіків і для жінок на 7 днів від дати перегляду. Тому ми починаємо сьогодні, коли ви дивитесь цей прогноз. Для леді, от сьогодні, що у вас очікує? Вам випала гора. Добре, якщо ви в горах відпочиваєте, то буде відповідна погода і ви гарно відпочинете там, де холодно. Але якщо ви знаходитеся на роботі чи вдома, це означає зупинку в справах і порада карти залишатися вдома і відпочивати. Зверніть увагу на здоров'я, на головні болі, нежить, пройдіть курс лікування. І, так як ви знаєте, можете вже прийняти міри. Для чоловіків у нас місяць вказує на оптимістичне завершення справ. Все у вас дійшло логічного завершення, позитивний розвиток подій, ви достанете похвалу, популярність, а також гарна романтична карта для нового кохання, для побачення. В праці отримаєте похвалу і успіх. В здоров'ї дивіться за своїми гормональними скачками, тому що тут романс у вас намічається. У фінансах у вас є доходи, і ви можете сміливо їх потратити на молоду панянку. Для роботи дуже гарний час на креативність, і слухайте свою інтуїцію і на нові ідеї, і на презентацію як себе, так і своєї роботи. Другий день для дівчаток у нас квіти, карта удачі, кохання, радощі, щастя. І вона стосується різних сфер діяльності. Ви можете отримати запрошення, подарунок або несподіваний сюрприз. Прийде довгоочікувана допомога, яку ви давно чекали, і позитивна відповідь на якийсь запит. Для чоловіків у нас випав вершник, це приємні послання для вас. Можете отримати нову інформацію, можете познайомитися з молодими іншими людьми, чоловіками. Може приїхати до вас раптовий гість у ваш дім. І можете отримати довгоочікувану відповідь на якісь документи, а також посилку, яку давно чекаєте. В праці у вас відбудуться зміни.
Бережіть свої ноги, щиколотки, стопи і суглоби. Можуть прийти вам нові рахунки до сплати. І коли ви будете на роздоріжжі думати, яке приймати вам рішення, то порада карти така, щоб ви думали, як це рішення вплине на майбутнє. І тоді це буде правильне рішення. Третій день у дівчаток у нас лілеї символізують родину, сімейне життя, гармонію та підтримку, а також мудрість і сексуальність. Ви можете гарно провести сьогодні вечір, буде вдалий секс. А також, якщо ви в праці, багато буде у вас сьогодні пенсіонерів, і ви сьогодні будете допомагати старшим людям. У чоловіків на третій день у нас вийшло дерево, яке говорить, щоб ви звернули увагу на своє здоров'я. В праці ваша діяльність буде розширюватися, буде кар'єрний зріст і розвиток. В коханні це міцний зв'язок, глибоке і справжнє кохання. Гарні будуть стосунки у родині та з вашими друзями. А для одиноких людей дерево говорить про спокій та гармонію. Бережіть свою голову, не перенавантажуйте мозок, говорить карта, і фізично менше працюйте. Уникайте жирів та шкідливої їжі. І гарна фінансова ситуація. Отримаєте довгоочікувані гроші. Це може бути премія, а може бути борг, який вам віддадуть, а давно не віддавали. Четвертий день у дівчаток випала мумія. Вона нам говорить, щоб ви були готові до викликів долі, і щоб вас енергія не вибила з колії, все запишіть собі, все заплануйте і запишіть в телефоні чи в нотатнику, щоб весь час звертатися і читати, що ви повинні далі робити. Тоді ви будете готові до викликів. Приділіть увагу своєму здоров'ю, бережіть емоції і гроші бережіть. Поборіть свій страх, щоб вийти на новий рівень. І залишіть ваші мертві стосунки в спокої, в минулому, всі образи, біль. Щоб злегко піти до майбутнього, потрібно це все залишити у минулому. Четвертий день для чоловіків випала в нас вежа. Вона говорить, щоб ви берегли своє здоров'я, особливо хребет, легені, щоб у вас не заблокувало на лікарняному ліжку, не порушуйте закон, щоб не потрапити до в'язниці або до органів контролю, можете від них заховатися.
А також ця карта говорить про покупки. Може, десь ви будете їздити і робити покупки. Може, ваші замовлення з Аліекспресу чи з інших платформ нарешті до вас прийдуть. П'ятий день від часу перегляду означає, що у вас будуть зміни, трансформація, і ви повинні поміняти спосіб мислення, не зупинятися і йти вперед. А чоловікам випала дитина. Вона означає про новий початок, нову роботу, якийсь новий проект, а також бажання відпочити від усіх, ви втомилися. Хтось, навпаки, давно не бачив своїх дітей і хоче їх побачити, приїхати і з ними бавитися. А хтось дізнається, що його дружина чи сестра вагітні, і це довгоочікувана вагітність. У дівчат на шостий день випав перстень. Це у нас партнерство, заручини, шлюб, гарні відносини або гарні зв'язки, контракти, обов'язки. Може, знайдете нову роботу, нових друзів, десь ви переїдете і дуже добре вам піде цього дня. Також можете отримати подарунок. А чоловікам нам випав на шостий день листочок конюшини, і він приносить удачу, надію, велике щастя, перемогу, захист, виграш, роман, несподівану зустріч і все саме найкраще, чого ви очікували, все здійсниться на шостий день після перегляду цього відео. І у нас залишився сьомий день. У дівчаток у нас випала коса, яка говорить, що наближаються стрімкі події, на які ви не маєте впливу, і потрібно буде дуже швидко приймати рішення, все зважувати, проаналізувати і не довіряти неперевіреній інформації. Це час, коли можна закінчити угоду чи розійтися з партнерами. І найкращий час побути на самоті та пройти обстеження і приділити увагу своєму здоров'ю. Тому що саме на сьомий день це дуже буде головне для вас, все інше буде неважливо. І якщо ви будете все робити з холодною головою без емоцій, ці дії дадуть прекрасний результат, і ви вже про це знаєте, і ви це зможете втілити у життя. А хлопцям у нас говорять лелеки, діти, лелеки, збуваються бажання.
Лелека приносить дітей, а також приносить щось нове у житті. Це нова праця, переїзд, нове знайомство, прибуток. Для когось буде вагітна жінка або вагітна сестра, народиться у них дитина, це новий проект, це підвищення на службі. А також з'явиться нова людина в родині. Може, приведуть вам невістку. Також це прекрасна подорож різними транспортами і перехід у вашому житті на інший рівень. Якщо ви були просто хлопцем, народиться дитина, ви станете татом. Якщо ви були просто татом і в вашій родині народиться дитина, то ви вже станете дідусем. Зміниться ваш статус у родині. Такий прогноз у нас на 7 днів від часу перегляду. Дякую за вподобайку і підписку. Пишіть зворотній зв'язок, що у вас найкраще відбулося, чим ви задоволені. До нових зустрічей, па-па!